Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо з цього збірника за порядком, щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, черпати українську силу, мудрість, знання і розуміння того, як нам рухатись, якою дорогою, які рішення приймати і які робити справи щоденно для України. Ну і для щастя кожного наших сімей, родини, кожного з нас. Це, це все нам дає Кобзар Тарас, який глибоко розумів душу українця, серце, всі його граблі, всі його переваги над іншими, зокрема ворогами, які зараз знову актуалізувалися, як і тоді в Кобзарі. Ну, можна довго розказувати, але найкраще слово Шевченка. Продовжуємо за порядком. Отже, ми зараз знаходимося, де ми є, ось Максим. Так, так, який це розділ? Гонта в Умані. Ну, такі визначні моменти зараз. Менше б гріха ви б умерли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотали, тату, тату, ми не ляхи, ми. Та й замовчали. Поховать хіба? Не треба. Вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не різали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила. Ходім, брате, взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: «Кари ляхам, кари!» І карали, страшно, страшно, Умань запалала. Ні в будинку, ні в костьолі нігде не осталось, всі полягли. Того лиха не було ніколи, що в Умані робилося. Базиліан в школу, де учились Гонти діти, сам Гонта руйнує. Ти поїла.